Поспали, блін. Це капець. Балістика то взагалі було епічно. Тепер жужить над головою постійно і фігачать постріли. І три години ночі. Спати хочеться просто капець. Це просто якийсь капець. Ранок. Знов не піднімається язик сказати добрий. Зараз пів на дев'яту ранку буду пити каву, їсти вафельку. Віка вже прокинулась і я варю дітям манну кашку.
Да?
Це називається Віка прокинулась.
Дивись, мам, кусочок.
Угу. Каша вже го...
Будь ласка, Василина.
Каша вже готова для Богдана і для Віки з вершковим маслом, бо немає ні пюрешки фруктової, ні варення.
Буде стати і вікіні сни, вікіні носки, носочки.
Зараз буду прання запускати. Віка тут вже сортує білизну. Знов накопичилось багато прання, тож треба прати. Взагалі дуже багато справ якихось цих побутових. Не знаю, за що хапатись. В мене тут другий сніданок. Тим часом, поки остиває Вікіна каша, буду їсти такі хлібці з сиром і пити чайок. Це зелений чай молочний улун. Вийшли з Вікою на вулицю. Жара, спека, духота, капець. Ні тобі вітерку.
Але така спека буде зберігатись ще якийсь час, а потім просто буде, я дивилась по прогнозу, там показано до початку серпня двадцять сім двадцять вісім градусів, тобто літо спочатку було дуже холодне, тепер буде спекотне і жарке.
Да, там я є була.
Угу. Угу. Ми вже з Вікусею прийшли на майданчик. Дивись під ноги, обережно, Віка, щоб зуби не вибило. Прийшли на майданчик, точніше буду зривати і будемо їсти шовковицю. А, трохи вже її менше стало, тому зараз я тут позриваю.
А там, а там, мам, буду.
Тут да. Якийсь другий сорт, зовсім друге листя, бачите. Це теж шовковиця, але вона трохи інша. А там поза нею, вон позаду, там під вікнами теж є шовковиця. Вона велика, гарна, чорна. Але вона взагалі, вона взагалі без, без смаку. Взагалі без смаку. Тобто вона просто як водянисті такі штучки. Я її навіть не зриваю.
Мам, там на мене поставив каміньочок.
Каміньочок потрапив. Де? Ой. Давай, давай я витягну Вікуську. Ми вже поїли шовковичку. Вікуся зараз буде витиратись на. Отак вона витирається.
Все.
Давай мама допоможе. Вікусь, іди сюди.
Ні, я не хочу.
Не хочеш? Ну, добре. Тоді мама витриться. Якраз замість дзеркала. Зараз ми підемо з Вікою в одне місце. І я вам покажу розчарування і смуток літа двадцять п'ятого року
Абрикоси.
на рівні з цінами на черешню і полуницю.
На середньої полуниці.
Ну, це я беру смуток побутового характеру, тому що про смуток воєнного характеру я навіть не хочу обговорювати.
Але ні.
Поїхали, Вікусь.
Мало ні, мало.
Так, до нас Бодя приїхав, точніше до мене, за п'ятнадцятьма гривнями. Збирається їхати до папи. На. Там п'ятнадцять, подивись. десять, п'ять.
А Юрчик уже там сидить с тобой, да?
Угу.
Все, пока-пока.
Ні.
Ось, не їдь, ось на вулицю їдь. Ось, їдь до абрикос.
Вікусінька, Вікусінька, Бодя зараз поїде на маршрут, ну, йому треба по справах, по справах. Все, кажи пока-пока. Все, пока-пока.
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 Мам,
Ідем, ідем, покажемо дівчатам. Іди поперед колясочки, вперед, давай. Зараз ми вам покажемо. Тут, якщо йти цією стежинкою, зараз ми звернемо в зелененьку, в зелененький дворик. Вікусінька, давай, давай, йди скоріше. Чи пусти мене поперед себе. Так, ось дивіться, тут в цьому ряду дерев є підряд декілька абрикосових дерев. Ось, ось.
я хочу е, подивитися.
Зараз подивимося.
Я хочу
Зараз подивишся, це акація, ось ще абрикоса.
взяти потрогати.
Зараз, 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 Вікусь, я познімаю відео і потрогаєш. Ось абрикоса, і ще за нею он ще парочка абрикос. Оце ряд дерев. Що хотіла вам сказати. Минулого року я сюди, як по шовковицю цього літа, точно так, так само минулого літа, десь там через кожні пару днів я сюди ходила до цих абрикосових дерев. Тут було просто маса абрикосів, і я трусила дерева, от, падали абрикоси вниз, і я їх збирала, носила додому, ми їх їли, і я варила з них компот. Компот. І абрикос було буквально дуже багато, на, на різних деревах по-різному, але от на парі дерев тут було дуже багато абрикос. Ну, вистачало реально нормально, щоб зварити компот і поїсти. Цього року ситуація, на жаль, зовсім інша, протилежна. Я дивилась, що по Україні теж не тільки в мене, ой, в мене,
Мам, мам, а туди піди, там абрикоси.
<laughs> не тільки в нас тут, да, не тільки в нас тут в районі така ситуація. Я так кажу, в мене, наче я вже на своєму городі знаходжусь просто. Це, певно, що пов'язане з отими заморозками, що було, були в квітні, і коли сніг випав.
І он туди, там, там абрикоси.
Але цього року ситуація ось така, зараз я вам покажу.
Або...
Ось, наприклад, дерево, бачите?
Я хочу вудки взяти.
Зараз я познімаю відео і підніму тебе, ти потрогаєш. Ось де на дереві. Одна абрикоска, он дві абрикоски. І на цьому все, уявляєте? І газонокосарка, коли я розмовляю. Да. На цьому дереві я взагалі не бачу абрикос. На цьому дереві ось дві штучки знизу. І так само я більше не бачу абрикос.
Реально поодинокі. І на цьому дереві я теж взагалі, ну воно трохи ще якесь сухе, певно, що якесь воно. Ідемо, ідемо зараз. Я не бачу зовсім абрикос на цих двох деревах. Тобто на всі, на всьому цьому ряду абрикосових дерев тут абрикосок раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Така ситуація. Наскільки я розумію, не тільки в нас тут така ситуація. Тож будемо без абрикос. Я дивилась по цінах на абрикоси, але вони все-таки трохи дешевше на розкладках, а, ніж, клуб, ніж полуниця і черешня. Ніж полуниця і черешня дешевше, так. Звідкись везуть. Я не знаю, звідки вони везуть абрикоси. Можливо, це імпорт, або десь, може, з півдня. От, але, може, зможу, зможу купляти зараз чи трохи пізніше, але збирати цього року взагалі в нас
Щось там кричить, мам, щось там в мене кричить.
зараз дістану. Цього року збирати я не зможу. Я посадила Віку в коляску, того що жарко дуже. Ми зараз їдемо в магазин, і якщо пішки, то буде йти довго і зажаримось. Тож ми зараз просто швиденько поїдемо в магазинчик. Так, як нам краще їхати? Поїхали цією стежечкою і виїдемо якраз на шлях до магазину. Там прямо біля того місця, де я розмов... знімала відео, почали косити траву. Ну, це просто закон підлості якийсь. Богдан поїде сьогодні на пляж. Вчора ми були з ним і з його товаришем на пляжі. Я ще фотки не виставила в інстаграм, тільки сторіс виставляла. До речі, у мене під відео в описі з посилання на інстаграм. Хто хоче, стукайтесь до мене, закрита сторінка, але я вас додам. Там я публікую різні свої сторізи і фотографії. Ми вже зробили покупочки і їдемо вже додому. Віка їсть банан. Ми вже приїхали з вулиці, з прогулянки, з магазину Walmart. Там уже дуже-дуже спекотно, денна спека, тому заховались вже вдома. Зараз покажу покупки. Купила сир такий гауда, він по акції. Майонез перша марка. Нарешті я вияснила, як називається ця торгова марка. Богдан, а я кажу одиничка, один. Богдан каже, мама, це перша марка. Я й думаю, і справді перша марка. Ось такий майонез купила, це з бюджетних. Масло селянське, це теж з бюджетних.
Далі купила ось такий десерт, чорний типу шоколадка, але не шоколадка, теж першої марки, чорний типу <laughs> з кавою. Сушки малятко, соломка солодка, ось така булочка, точніше пиріг з декількох булок, теж по акції п'ятдесят гривень. Селянський кефір і молоко селянське ультрапастеризоване, і в'язочка бананів. Один уже Віка на вулиці з'їла. Зараз буду обідати. На обід у мене каша Артек з підливою. Там сметана, томат, томатна паста, точніше кетчуп, і цибуля смажена, і тушена курочка, яка тушилась, тушкована, точніше курочка, яка тушкувалась в цій підливі. Ось, тож такий в мене сьогодні поживний обід. Віка вже поспала, пополудничала йогуртиком, і ми зараз... Вікусь, іди скоріше вперед, іди.
Дивись, мамо, на машину щойно поїхав.
Да. Ми її зараз будемо їхати до бабусі. Я відвезу Віку до бабусі до вечора. Потім я піду рвати шовковицю для дому, ну, в ємності. По меншій мірі нарвати для нас додому і для бабусі. Потім після того...
Мам, дивись, вона ворона ходить.
Так, ворона. Після того поїду заберу ввечері Віку у бабусі. Збираю шовковицю. Там, де пару днів тому був рясний улов, там сьогодні з двох дерев зовсім мало. Ще, певно, не встигла настигнути. Зараз піду на інші дерева. Пройшла тільки що через ось цей садочок, садок. І тут підряд чотири чи п'ять дерев шовковиці. Але вони чи старі, чи щось з ними не так взагалі. Нема про що навіть говорити. Нема нічого. Піду далі. Біла шовковиця. Це годувальниця протягом багатьох разів, але вона вже відходить. Я ось ледь як з неї е, набрала, шовковиця назривала, навіть поділила це мамі в баночку, це нам. Оці білі шовковиці, вони теж солодкі, тільки чогось вони ще не порозовіли, але вони теж солодкі. Ось. Зараз піду на інші.
Прийшла до своєї найбільш неулюбленої шовковиці, бо щоб її позривати, треба так за нею дертися, що потім обідрані всі руки і все в очах і в обличчі. А зараз щось спробую позбирати. Так, це ж під це, під шалаш шовковичний зайти. Така дивна шовковиця. Якщо ледь-ледь не спілі, вони не солодкі зовсім, а солодкі вони якось високо, такі великі, м'які, і тоді вони солодкі. І поки їх роздобудеш, так обдереш собі всі руки. Сьогодні не дуже добрий улов, якось так нерясно на всіх деревах. Треба, щоб ще назріли. І, можливо, їм треба ще, щоб дощик пішов, не знаю, бо спека, може, на них так впливає. Оце нам відеречко додому неповне. А це мамі набрала таку баночку. Ось теж не, не дуже повна. Ну, нічого. Щось є. Так, зараз сяду, відпочину вдома, вип'ю кави з молочком. І буду їхати за Вікусіком. Зараз пів на восьму вечора. Віка якраз, певно, що сідає їсти в бабусі. Я вже забрала Віку від бабусі. Чекаємо маршрутку. Віка, опусти плаття. Одне баловство. Що там продається? Сирочки, да? Сирочок, ковбаска і молочко. Так. Там роблять покупочки, да, Вікусь? Вікусь, не уходь далеко. Давай тут чекати маршрутку на зупинці, тому що ми потім не встигнемо дійти. Дивись, он мотоцикл. Коли там приїде наша маршрутка?
Я хочу подивитися.
Пішли, подиви... Піди подивись магазин. Віка, маршрут. Маршруточка, бачиш, ми їдемо. Не облизуй. Віка.
Ти їдеш в маршруточці, так? Да? Двері закрили, зачинялись. А так, будеш спатки? Ну, хто це вже тут уже розлігся? Ну, хто?
На ласодочі.
На маршруточці їдеш, так? Не кричи, не можна так сильно кричати.
Компот забили.
Угу.
Мені.
Там Бодя нас чекає вдома. Вже не так жарко, да?
Мам, дивися на кульки.
Не кричи.
Кулька там, кульки там.
Кульки. Зараз всі поглохнуть в маршрутці. Будеш вдома їсти шовковичку, так? Мама нарвала шовковички для Вікуська. Зупинка, бачиш, двері відчиняються.
Саме пес.
Добре, а можна на карточку бачу?
О, зараз будемо їхати е, біля водички, де ти ходила на плавання.
Хочеш?
Да, підеш завтра на плавання?
А з мамою. Тож ми їдемо до води, і ти там побачиш водичку.
По...
Яку
Да, побачиш водичку. Зараз ми будемо проїжджати повз водичку. Ось дивись, Вікусь, зараз буде водичка там.
водою, а потім ти побачиш водичку там з друзями.
Угу. Ось дивись водичку.
Де, де люди всі хочуть е, е, повести. Ти люди хочуть побачити.
Людей хочеш побачити? Ну, вони от гуляють, бачиш? І водичка, бачиш?
Ну, вон,
Все, ми зараз будемо виходити скоро вже, так?
воно вода.
Да, вода.
В неї можна даїти і можна побулькатися.
Побулькатися можна, да.
Бульк-бульк.
Буль-буль-буль.
І буде бульки виходити.
Бульки виходить.
А ми падаємо.
Давай вже будемо готуватись, зараз будемо виходити, так, Вікусь? Будемо виходити і йти додому. Вікусінька, нам не треба в аптеку. Вставай зі, зі сходинок, вставай. Ходімо.
Я хочу, я хочу сюди трошки в аптеці походити.
Вікусь, Вікусь, обережно. Нам не треба в аптеку, нам не треба ліки.
Треба.
Всі здорові, пішли, Вік.
Я хочу там трошки там подивитися.
Вікуся, зараз магазин закриється і ми не зможемо вийти. Пішли. Пішли на збодячка. Віка.
Я, я, я.
Обережно. Пішли.
А, а.
Віка, іди сюди. Все, я ухожу.
Ні, ні, а мам, не ходь від мене далеко, бо я за
Так, ну так ти йди за мною, ти ж не йдеш, ти ж лазиш тут, як мавпочка. Давай.
не лазить, це ж як мавпочка.
Угу. Вік.
Ми не давали.
Віка, там брудно. Іди сюди. Обережно.
А тут я.
Вік. Я ухожу, все.
Ні, мам, не ходь від мене далеко.
Так іди. Ну так іди за мною.
Сюди, на дорогу.
Біжи вперед, біжи. Не треба рвати, не треба, не треба, не треба рвати. Ходімо, там, може, сперед, спереду будуть кот, там киця ходить інколи. Така смугаста. Пішли подивимося. Так, чи є тут у нас киця на клумбі? Немає. Тут теж немає. Давай отам. Вікусь, не біжи там, де мусорки. Чого ти до мусор... до смітників біжиш? Вік.
О, мам, я зараз такого.
Зірвала ти, дівчинка.
Машина, машина.
Машина.
Я хочу на там.
Все, дви, два візьми, все, Вік, достатньо.
Машина.
Та куди ж ти... Вік, іди вперед туди, пішли. Під ноги дивись.
Я тут хочу тут пограти.
Ні, ми йдемо додому, там Бодя чекає. О, ой, ой, тихо, тихо, тихо. Ну, Вікусі. Злякалась, да, злякалась. Ну, нічого страшного, це жучки, вони літають, вони теж хочуть літати. Злякала. Вона дуже боїться оцих жуків, а якийсь хрущ літав чи щось таке. Вікусінька, це не страшно. Вони літають, вони їсточки шукають, вони до діток летять. В магазин літають. І все нормально, бачиш?
А ми пішли далі.
Ну, і все нормально, не треба так боятись сильно.
Муха.
Там нема мухи, ходімо.
Я хочу одну хуху камінця взяти. Машина!
Машина, обережно, не спіши.
Я.
Віка, досить камінці всі збирать, пішли.
Вікуни. Де ці?
Цвіркуни в травичці сидять і сюрчать, бо вечір, вони ввечері сидять.
Де вони?
Вони в травичці, ми їх не побачимо.
Давай.
Собачка, да.
Да-да-да! Да-да-да, моя собачка!
Вік.
Да-да-да, моя собачка!
Твоя собачка?
Я да-да-да, моя собачка!
Тихо, тихо.
Да-да! Сказав.
Угу.
Я що тобі сказав?
Я, я не хочу там, там ми з колясочкою їдемо, з самокатом. Чого я туди піду? Ні, не ти. Віка, Віка, заспокойся, заспокойся. За... Вік, нам не туди. Вік, нам сюди. Не треба нічого ковиряти. Іди до ліфта бігом. Не до цього це і не працює. Ми вже прийшли додому. Я зробила миску салату. Ось Богдану вже відсипала. Це його вечеря сьогоднішня. Салатик без фети, пекінка, помідори, сіль і олія. Це кефір і булочка з кремом.